Sasha і комутатор порталів. Після ринку і тиші глибокої темряви місто попросило швидкий хребет між базами, монументом, грибними островами, пустелею, полярним експресом, фортецею. «Час на нетерівську естакаду», – усміхнувся Sasha і запалив якор респавну в безпечному бункері з чорнокаменю. Він обрав висоту під стелею печер, де не бризкає лава і менше гостей гастів. У центрі зібрав круглий хаб, доріжки з синього льоду для човна, борти з огорожі, щоб не вилетиш на повороті, кольорові лінії жабосвітла, стрілки з призмарину, сторони світу, а на підлозі лод-каменевий вітряк для компасів. Над входами таблички: Blue – північ полярний, Green – захід монастир ліхтарів, Purple – південь грибні острови, Yellow – схід пустеля. Але головне – лінкування порталів. Без нього будеш вилазити не там, де замислив. Sasha витяг картографічний набір і склав новий інструмент – лодкаменевий компас, мідні пластини, аметист, ехошард і шмат скла. Диск ожив блідо-фіолетовою геометрією. Варто було тримати його над мапою, у повітрі з'являлися зелені привиди правильних точок для порталу в Нетері, координати, зменшені в 8:1. А довкола вже існуючих порталів спливали прозорі кулі впливу, зони, в яких вони перехоплюють новий. Червоні риски попереджали про конфлікти. Комутатор порталів, назвав Sasha, інструмент, щоб порожнеча під'єднувалась туди, куди треба, а не куди хоче. Перший маршрут у пустелю. Комутатор намалював зеленого привида в Нетері, трохи лівіше від старого порталу. Sasha відсунув рамку на кілька блоків, підпалив і вийшов просто біля піраміди з пісочним астолядієм 67. Працює. Для грибних островів потрібно було навпаки віддалити нетерівський портал, бо зона впливу сусіда тягнула на берег. Комутатор показав червоні перетини. Sasha переніс рамку і з'явився саме серед фіолетових пагорбів Мікелію 76. Далі полярний курс. Тут Sasha згадав про Камертон Дельт. Базальтовий міст тягнувся над лавою, поки човен летів по синьому льоду. На розвилках він поставив м'які стрілки з медових блоків. Не зупиняють, але направляють. Жаби-ліхтарі фарбували тунелі, а енд-стрижні під стелею працювали маячками туману.
На кожному радіусі хабу кишені безпеки: варильне, з вогнестійкістю, запас човнів, зали проти гастів, щоб стрілами не спсувати міст. Але й все одно трапився каприз порожнечі. Один новий портал вперто лінкував на старий вихід біля фортеці. Комутатор підсвітив вузол, сфера впливу того порталу ледве накладалася на обчислене місце. Sasha змістив точку на півосі, додав ще один тихий портал в буферній зоні, і конфлікт зник. Для студентів він наклеїв кольорові схеми. Зелений – це правильна пара, жовтий – можлива петля, червоний – перехоплення. Коли основні напрямки зійшлися, Sasha пустив перший рейс з міського порталу в хаб, човном по синьому льоду і вжух, і вже пустельний вечір гуде над пірамідою. Інший рейс до Грибних островів, де ключ блискавки тепер працює на дистанційній грозовій станції. Третій – до Монументу 2, по ліхтарі. У зворотному напрямку шулькери з постової шулькерії вже чекали на естакаді. Відсік прийому, автосортування, відправка в місто. Завершальний штрих – гальмівні кишені. На в'їздах до вузлів Sasha вмонтував сегменти спакованого льоду і килимів. Човен м'яко втрачає швидкість і в'їжджає на плаский перон. А над центральним кільцем хабу він підвісив міні-вітрину комутатора порталів. Торкнись, і в повітрі над платформою запалюється 8:1 решітка, зелені привиди правильних позицій і кулі впливу існуючих порталів. Повернувшись у місто сяючого світла, Sasha показав дітям математику порожнечі, Overworld, Nether, масштаб, зони перехоплення, як уникати перехоплень, коли розводити портали, як підписувати напрями лод каменеми, як фарбувати тунелі, щоб мозок пам'ятав кольорами. «Швидкість – це не тільки лід», – сказав він студентам, – «це правильний лінк. Комутатор робить невидиму математику видимою, і далі все їде само».